Слава Україні, слава нації, смерть рашистській підорофедерації. І так, е, частина друга, <laughs> наушники Redmi Buds три. А що я ще хотів розказати? Ще а, я не розказав детально про зарядку. Так, кілька слів сказав, в яку куди дирку су- сувати <laughs> і кому сувати.
Блядь, Вася, ну я розумію, що весна на вулиці, але ж нас діти дивляться.
Для Type-C. Да, не рекомендую його заряджати через е, отаку от блочок. О. Чому? Тому що цей, наприклад, блочок, ну тут не видно, бо він вже переклеєний, блядь, скільки раз. А, він може видавати струм до двох ампер. Дуже потужний струм, він може вбити просто вуха. Або до павербанка, або до павербанка оцим от кінцем. Або до П К, до U S B портів. Але так як П К вже старий, як дрантя, а, то ліпше заряджати через U S B три. Чому через U S B три? От зараз, бляха, візьму ще ці наушники. О, да, до речі, от ще мінус такий невеличкий. От цей кабель, що з ними в комплекті йшов, значно, бачите, менше, ніж той кабель, що з Q L вісім йшов. От. Але то таке, то вже не біда. Можна і від Q L вісім, вони, в принципі, ідентичні. Так. Е, значить, бачите, є два порти U S B. Оцей вот, це U S B два. Оцей позначений синім три. Ліпше заряджайте через три. Чому? А тому що U S B два він видає струм всього-навсього п'ятсот міліампер. А, математика. один ампер, один ампер, тисяча міліампер. Тобто пів ампера, нуль цілих п'ять десятих ампера. Да? Третій видає дев'ятсот міліампер. Тобто майже, майже один ампер. Значить, зарядка буде відбуватися значно швидше. Connecting people. Фу, так, дивимося. О. Індикатор горить, зарядка пішла. Сам кейс заряджається десь е, дві з половиною години. М, Трошки многовато буде, але так, в принципі, всі стандартні кейси. Вуха заряджаються досить швидко, сорок хвилин. Да, є підтримка ще швидкої зарядки. Тобто, наприклад, вуха сіли, здохли геть чисто, а вам треба ще побазарити чи послухати хочеться музику, блін. О, е, ну і, коротше, ви ставите десять хвилин, за десять хвилин вони набирають стільки заряду, що достатньо буде, щоб ще десь годинку-півтори е, послухати музончик безперервно. Класно, супер. Я, до речі, сам перевірив, канає. Е, працює. Так, коли от перестане горіти кейс, він, значить, зарядився. Одного кейса вистачає, щоб зарядити вуха.
Щоб зарядити вуха три рази, три рази повністю, повністю. Тобто повністю зарядка, розрядка в нуль, повністю зарядка до ста. А, вуха самі розраховані на прослуховування музики безперервного. Безперервного, наголошую, до п'яти годин. Тобто от настільки хватає заряду. О, чесно вам скажу, мені хватає їх на сутки, якщо в них тако ходити періодично, слухати там музику таку, то на сутки з потолком вам хватить. От. Так як я казав, що я вісім годин в них на роботі безперервно, то мені бомбезно хватає. Ще як йду на роботу, слухаю по дорозі музичку, чи я розмовляю там з мамою, чи ще з кимось. О, то взагалі супер. Е, так, тепер ще один цікавий нюанс. Як знати, що наушники самі зарядились? О, інтересно. Значить, просто відкрили кейс, дивимося. Якщо лямпочка продовжує горіти, значить, ще наушники не зарядились, ще не підійшли, як то кажуть. Вот. Коли ви відкрили кейс і, ну, десь орієнтуєтесь на сорок хвилин. Отак приблизно. От відкрили кейс, а навушники, а лампочка вже не світиться, значить все, наушники зарядились. Вот, отак. Да, ще один цікавий нюанс. Знайшов я для них ще навіть додаток. Mi Buds вісім M вісім називається. О. За допомогою цього от додатка, тут бачите, от може воно відображати вам е, заряд лівого, правого, заряд самого кейса, там можна настраювати жести. Е, правда, правда, якщо купите такі, я вам не рекомендую цим. Да, я спочатку так загорівся туди-сюди, сразу в цей поставив цей додаток. Ну, але, по-перше, я побачив, що не зі всіма наушниками він всі функціональні можливості розкриває. Наприклад, я не міг настроїти от чітко задано, наприклад, там жести для лівого наушника, переключення композиції вперед там і, наприклад, відповідь на дзвінок. Все. А я от хочу лівим регулювати гучність музики. Чому не можна? Ну от, нет, і все. По-друге, зверніть увагу на розробника. Андрій Жуковський. Коли я почав гуглити, хто це такий, ну от він ще якісь тут додатки розробив на Play Market. А, в принципі, я знайшов, що сайт його, цих, ну, сайт його як розробника десь в Малазі знаходиться, да, типа. От, о, о, цей сайт за А С Б С, і тут написано Малага, Іспанія. Я більш детально вже погуглив, знайшов його профіль в LinkedIn, е, де вказано е, як рідна мова English, що він senior, senior, коротше, якийсь девелопер, типу, типу розробник, програміст. О, але сам факт в тому, що він є з Росії, мені не дає спокою. А ви, думаю, прекрасно розумієте, чим це загрожує, тим паче даний додаток у вас буде постійно коннектитись до ваших наушників. Відповідно, відповідно, логічно подумати, якщо тако, навіть не треба бути вшитко вумним, коротше, і мати якусь ай ті освіту.
Е, всі ваші дзвінки можуть записуватись і передаватись хрен знати куди. А вот. То, що він живе в Іспанії, Малазі, ми таких багато знаємо. Він може працювати на москальське ка ге бе. От. Тому таких елементів ділків ми вже зустрічали, в нас зараз війна, я не рекомендую вам. Е, не рекомендую просто вам користуватись. Ліпше обійдіться стандартним е, додатком, от як воно виглядає стандартно, типічно, як то кажуть. Жорстко та сердито. Дешево та сердито. О. Але нехай ліпше буде так. Тому що я шукав ще якісь альтернативи додатків, ще якісь знайшов, але він мою версію Redmi Buds три не підтримує. Pro він підтримує, бо є ще Redmi Buds Pro, вони трошки дорожчі. О, от бачите, він зразу вже коннектить їх. Зараз. Бо в мене вони відключились. До речі, якщо відключились, можна ще їх на п'ять сек в, сек, в, в кейс. Кейс. О. А, воно ще й к'ю ел вісім бачить, блін. Ну да, якесь ожило на п'ять сек в кейс. Кейса коннектимся.
Myself a guy who loves more than I do and buys me flowers when I cry. Clearly that's not you. And I hope you love her right, but revenge is the sweetest. A night for a night. She was my best friend.
О! Я почув такий звучок. Во. Підключено. Ага, це він к'ю ел вісім не хоче бачити. Добре. А тут же все в мене включено. А, це я відключив. Це я підключив. Тут подивитись можна інфу по них, які профіля він підтримує. А, вот. Е, да, до речі, е, дані наушники е, підтримують е, кодек ей пі ті екс. Але в мене, правда, воно законектилось на ес бі сі, на ей ей сі, тобто. Що це таке? Тако, на хлопський розум. Самі прості це кодек це ес бі сі. Саме гірша якість звучання. Більш детально можете опять почитати в Вікіпедії, тому що це <coughs> тема для окремого гугління, коротше, і розбирання мануалів. Е, вот, е, так, зараз от покажу вам, до речі, кодики можна подивитись через режим розробника. Е, режим розробника, режим розробника.
Okay, 'cause you didn't you fool me twice.
Так.
'Cause I put it on my jealousy.
О! A A C. Бачите, він підконектився мені на A A C. Сам автоматично. Ну, L D A C, L D A C це понятно. Це самий, такого вам скажу, це сама, сама крут, самий крутий кодек. Він, в принципі, в T W S ніяких і не підтримується. T W S це от такі от бездротові навушники. Він підтримується в основному в якихось там е, крутих музикальних наушниках від Sony, від Jabra і тому подібне. Е, ну, а А А п'ять X, в принципі, було би класно. Ну, але телефон трошки старий, Huawei дві тисячі вісімнадцятого року. О, а це, це краще, ніж S B C, це вже фірменна розробка Apple. І от дійсно бачу, що якість звуку теж краще. Ну що ж, буду пробувати, як то кажуть. От, буду пробувати, дивитися, а далі вже, як то кажуть, е, обов'язково відпишуся через рік. <laughs> Чи здохли вони через рік, чи не здохли, чи чекала їх така сама фігня, як всіх моїх попередників, так сказати. Е, вот. На цьому все. Хочу побажати вам гарного настрою, хорошого дня і пам'ятайте, перемога близько. Слава Україні! Героям слава!